Я верю в Трампа, на самом деле. Он это не я позволит это я его себя, себя держать за идиота. Mm. Он кто, вашу мать, так делать нельзя. Если мы пойдем этим путем, сделки не будет. У нас уже много-много раз обманывали. Хорошо, уже не будет. Мы будем жить Хорошо, всегда, не будем, всегда под угрозой потенциальной войны. Это, а нам это нужно. Минус, минус, минус. Это другой вопрос. Что нам нужно вообще неизвестно. Сегодня с утра женщину встретил. Она меня узнала и говорит, Владимир Адольевич, а когда домой можно вернуться? Я говорю, ты из Курской области, Рыльская. Когда уже домой можно вернуться? И я думаю, что... А я не могу ответить на этот вопрос. Да, врага-то мы откинем. Все усилено, не разорвавшиеся снаряды, минирование. И, конечно, людям хочется вернуться домой. А я уж не говорю, что ряд населенных пунктов практически стерт с лица земли. Враг, уходя, и утюжит страшно, и взрывает все, что может. Ну и мины всюду. Просто всюду мины. Поэтому... а людям хочется домой, а у кого хозяйство, им хочется и к земле и как раз сезон начинается. А опасно. Очень опасно. И ты понимаешь, как долго еще будет их и войны? Вот будет греметь. Ви знаєте, я бы на цьом, на цій ноте сказала бы Верю. Вот настільки він душевно розповідає про те, що в нього болить душа за Курян, курчан, про населення Курської області, яке не може повернутися назад на свої території, тому що вони стерті з лиця землі. Дарма він в актриси не пішов. Я думаю, що свій Оскар на е, нагородженні він би, звісно, отримав. Чомусь, бачите, не може сказати, коли можна буде повернутися до Курської області. Причому там нібито ж і СВО ніяка не велася, але півроку. Люди не можуть повернутися на території свої ж російські, але при цьому знову ж таки треба їх було й попередити, що повертатися їм немає куди, тому що Росія стерла свої регіони з лиця землі, намагаючись максимального урону завдати українським військовим, які знаходились на території Курщини півроку. І які Росія робила вигляд, що вона їх не помічає? Ну а потім почала просто стирати за всім відомою тактикою свої регіони, як робила це з українськими. Знаєте, як які кількості українців хочеться повернутися назад до Донецької, Луганської області, до Херсонської, до Запорізької, до Криму? знаєте, як хочеться повернутися? Але от не можуть вони цього зробити, тому що комусь на території Росії здалося, що їхня допомога тут дуже потрібна. Допомогу я візьму в кавички, як ви розумієте. Але якщо Соловйов не може пояснити, коли можна повернутися, то Путін сказав, що в Курській області все буде встановлено. Правда, тільки не сказав, «кали». ну я так розумію, що «пад все» мається на увазі якась чергова скульптура, яку поставлять на території Курщини. Ну дуже люблять на Росії пам'ятники. Дуже люблять, знаєте, прівознасіть подвіги героїв. Ну і цього разу чергова скульптура буде присвячена героям СВО. Ну і з'явитися вона має, нібито в Пітербургія скульптура посвящена учасникам СВО. А, і буде вона виглядати приблизно от таким от чином. какой то очень грустный солдатик, а, звісно ж, з викраденою дитиною на руках, і який має стояти на великій кулі з квітів. От так квітів росіянам не вистачає. Ви пам'ятаєте? Знову ж таки, 24 лютого 2022 року. Російська загарбницька армія йшла на територію України з однією єдиною ціллю і метою парадом пройтися по хрещатику, і була впевнена в тому, що її з квітами тут будуть е зустрічати. Ну і власне ці квіти не дають покої, я так розумію, російській армії, що вони вже вирішили їх е е керамічними зробити на цьому самому шару для того, щоб, хоч десь, ті квіти, точно. Були, от вона ідея, яка не відпускає. Ну тут до речі, ще одна ідея, яка не відпускає російських Уже е блогерів. ще э, страшні вісті. Дорогі друзі, ми очень сильно хотіли поїхати відповідати українському подкасту і історик, який э, записували э, свій випуск в Кривічському музеї міста суджа. Да. Хто не бачив цей випуск, рекомендація від мене обов'язково подивіться про суджу, які е, наші українські блогери записували, знаходячись в суджі, відповідно, і розповідаючи її історію. Причому випуск він був про условно, то, як суджанські райони Курщина вони ділять дуже багато спільного з Україною, і що багато людей, які етнічні українці, вони там виросли. Зараз наваяс. Добивались успехов и про то, что в принципе исторические связи, да, они... да вообще, что это украинская земля, там А вот звучало это правда. открытым текстом. Ну, дорогие друзья, мы очень хотели ответить, но мы даже постарались это как-то сделать, но уже практически, когда у нас были договоренности, краеведческий музей города Суджа был уничтожен. От... уничтожен. Захотілося сказати цитатою класика. А хто це зробив?» Ну, звісно, на це питання відповіді ми вже не отримаємо. А, тим не менше, бачите, хотіли, але не вийшло. А чому хочеться спитати? От Настя Білка, ну, був звоночек по поводу і так далі, тобто там, наживаючи на канал, зайдіть і просто. В числі протягом грузов, вони привезли небольшое количество мешків для трупов. И говорит, там была плохая очень ситуация, то есть там с той стороны люди решили, что им привезут много. И тут они приехали, немножко выдали. Ну и, короче, там, там нехороший разговор был с военнослужащими. И говорит, мне потом один звонит, ну, и говорит, вы нас извините, но мы просто устали их отстирывать. Мешки для трупов. Мы очень устали их отстировать. То есть собрали, отвезли в Ростов. Мішочки привезли обратно, постирали, снова собрали. І так. Мішків для трупів не вистачає. Це в той самий момент, коли на російських пропагандистських телеекранах продовжують розказувати про те, що ми можемо воювати, хоч 20 років, як в Афганістані. Діло можна двадцять літ балуватися Афганістаном, а балуватися з ядерною державою, яка сопоставимо з тобою. И может тебя. Боб... Действительно, а, а что делать, если вы против нас Европа 450 миллионов человек, вы со своим э, тремя оставили? Или. Ну, экономический... Вы что, мы баловаться будем? И это, они прекрасно это тоже понимают. Зачем им баловаться? Ну хорошо, да, балуются. В Нью-Йорке. Вот сейчас они отсиделись за украинцами, погибшими украинцами, да, и бросают удачу. А потом вдруг раз нет Нью-Йорка, раз нет Лос-Анджелеса. Потому тому это це ж може бути, це ні рете реальне, з завтра прийдеться с которой завтра при Именно это толкает толкає тих переговорів. Ну хорошо, говорим мы. наконец ми вы Ви поняли, осознали мислану, мы... тобто ви розумієте, Америку штовхає до перемовин, Україну штовхає до перемовин. Росії перемовини не потрібні. Росії потрібні мішки для трупів. Бажано багато, щоб не стирати э, попередні не прати їх, але перемовини їй не потрібні. Вона готова ще 20 років, як в Афганістані. Знаходитись тут в Україні, ну він правда трошечки перебільшує, тому що насправді, якщо в Росії все залишиться в такому форматі, як в неї є зараз, то її е потуги вистачать ще на кілька років. Ну знову ж таки, я розумію, що нам потрібна підтримка Європи, нам підтримка Сполучених Штатів була би бажана е зокрема зброєю, тому що ми бережемо українського солдата, і нам необхідно е робити все максимально. Автоматизованою максимально з використанням зброї конкретної на даному напрямку. А їм от нікого не жалко, тому що у них я нагадую 140 мільйонів було колись. Тому вони можуть стягатися і з Америкою з її ядерним потенціалом, ну і з Україною відповідно, оскільки ядерний потенціал України де опинився, правильно нагадую вам. В Росії за що він там опинився за гарантії безпеки, які Україні надали свого часу. А тепер Україна має всім подякувати за те, що нам надають зброю, підтримку і слова глибокої занепокоєності і стурбованості. Ну і все це я нагадаю відбувається ем, в Саудівській Аравії. Там проходять перемовини періодично з е, російською з українською стороною. Проводять їх сполучені штати Америки. Ну і відповідно намагаються. Налагодити контакти і діалоги, і домовитися, хоча б про тимчасове припинення вогню на 30 днів. Хто ж туди поїхав з російської сторони? От чому потрібні там беседа і карасин. Беседа це чоловік, який… нічого не вирішує. Знаєте, знаєте, ну Як і карасин. От все, що можна сьогодні знати про американську еліту, ой, про українську еліту, про тих, хто приймає рішення, чому вони ті рішення приймають. Каждый шаг этих людей у него спецсведениями, спецвидениями, якими займався абсолютно професіонально. І когда он видит эту ложь, когда он видит мотив, он всегда может объяснить, откуда ростуть ноги. Його знання в этом смысле просто ни с чем не Э, е, Дивіться за всю історію еволюції людини, от від моменту як риба виповзла на поверхню землі і в неї почали відростати кінцівки. Нічого не змінилося. Ноги ростуть з одного і того ж самого місця. Ну, це так просто для справочки. Так, от шукати, з якого місця ростуть ноги, не варто. Бо тоді ви вийдете самі на себе. Співробітник ФСБ там знаходиться з однією єдиною метою щоби максимально посилити і поширити дезінформацію. Яка використовується в російських наративах, наприклад, чи знаєте ви скільки за ці 12 років в російських пропагандистських ефірах лунало слово нацизм? Знаєте, тут. Порахували наші прекрасні люди. Вони переслухали ці ефіри. Ну і власне з калькулятором підрахували, скільки слова нацизм було сказано в ефірах на російському телебаченні. Ба більше того, це відбулося не за один рік, тобто ці підрахунки склали з 2012 по 2024 роки. До 2012 року слово нацизм використовувалося в російських ефірах виключно для того, щоб розказати історію. Попередніх війн, ну і відповідно в цьому ключі використовувалося слово нацизм. А якщо брати з 2012 по 2024, то у випусках новин за 12 років слово нацизм з'являється 4263 рази, і все це по відношенню до України. От для цього там співробітники ФСБ на перемовинах. От і все. Я обратился с просьбой стать слушателем Академии Генерального штаба. <laughs> <GUYS> так. Ноль шансов. А распочатать свою визитковую карьеру с окопів? Ну, во-первых, мне сказали, Рудольфович, ты хочешь преподавать или учиться? Я сказал, совершенно верно, я сказал, поучиться, но после этого нам надо пройти такое количество там, бумажной работы, что легче застрелиться. Да, застрелиться! Було б непогано. Так, дякую за ці вставки. Е, Маша Захарова. Е, ну і власне вони тут абсолютно в тему. Ну, і, до речі, тут е, Жаба Гадюкін вийшов е, на екранах, бо виявилося, що Соловйов наїхав на Ахмат. Ну, яка є вайночутна спеціальність? Він проходить службу в качестві кого? Болтуна на довір'ї, він хто? Если он представляет структуру военной журналистики, то есть он относится к департаменту глубоко уважаемого генерала-лейтенанта Коношенкова, там об этом ничего не известно. Он кто? Кто ему дал добро на встречу с иностранными журналистами, российскому военнослужащему, и рассказывает им детали операции? Я прошу понять, это прошло согласование. Он кто? Почему он постоянно находится в Телеграме и размещает посты? То есть это у нас теперь каждый военнослужащий с передовой имеет право это делать? Напомню, что там есть ограничения даже по типам, видам, средствам связи и нахождения в социальных сферах. Он кто, вашу мать? A few moments later. Хотел бы вам напомнить, что если вы мне задаете вопросы в инфополе, спрашиваете у министра, у ДВКР, у всех вы спрашиваете, почему Алехин находится в рядах армии и Ахмата спецназа. Мы на эту тему с вами говорили 500 раз, вот сейчас 501 раз повторюсь. Алехин, спокойно, как и другие. 23 тысячи добровольцев, которые были у меня в спецназе Ахмат, заключил 4 контракт и пришел ко мне по контракту. Я внесу трохи ясності. Значить, он хто і хорошо виглядіш. Всього несколько моментів тут пройшло кілька хвилин. Ну і власне Соловйов сказав, що він не розуміє. Хто такий вступивший в Чеченський спецназ, бивший советник губернатора Курської області Роман Альохін? Ну який брав участь в операціях російської армії по заходу через газопроводну трубу в Суджі. Ну і от Соловйова виникли питання до Ахмата. Я так розумію, ненадовго. Если его заключите вы, Владимир Рудольфович, я буду воевать точно так же и с вами. A few moments later. Я удивлен, что кому-то могу показать, что во время моей гневной тирады, посвященной тому, что, на мой взгляд, абсолютно недостойный человек, бросает тень на безупречную репутацию легендарного спецназа что кому-то могло показаться, что мои слова относятся непосредственно к руководству Ахмата или к моему другу Артему Чалудеву. Твою мать может относиться только к тем шайтанам, которые пытаются опорочить легендарные подразделения. Вот к ним, к тем, которые не могут принять решение, к тем удивительным людям, которые никак не хотят собраться и решить проблему, о которой я многократно говорю. A few moments later. Командир легендарного боевого подразделения Ахмат, мой друг Аптиарон Чалудинов, герой Российской Федерации. Аптиарон, доброе утро. Доброе утро, Владимир Рудольфович. Аптиарон, прекрасно выглядишь. Это всегда понимать <laughs> на, на, на странице утра. Поэтому я задал вопрос не к Апте а к людям, которые за это отвечают. Там информационная политика это Коношенко. Там. То есть, что у нас в контракте можно, а что нельзя? Тем более меня удивили сборы. Потому что, насколько я знаю, а, ну, Рамзан Ахматович и вся Чеченская республика обеспечивают всем, чем надо. И ты бросил там такой упрек, что мол, некоторые не помогают. Скажи, я помогу. Ми від фонду все, що хто надать, дуже зрадистю зділим. Любов, знаєш, все, що надо, бойцам, ми все зробимо. Виходить, що як Кіркорав не в ті двері зайшов, та потім швидко вийшов, перевдівся в більш стриманий одяг в Светрик, в пінджак, І на цих голих вечірках, каже, мене ніхто ніколи не бачив. Але ми бачили, ми пам'ятаємо, ми записали. Ем, наїзд на Ахмат закінчується дуже швидко. Як же вони бояться цей ахмат на території Росії? Ну і до речі, якщо ми вже за одяг заговорили, то давайте подивимося і на Марію Захарову. Прекрасно вигляді! Я так розумію, що Марія Захарова підбирала собі лук по цій картинці, але як з'ясувалося, що-то пішло не так. Так буває. Я не можу сказати, що у мене не було питань до одягу і вигляду Маша Захарова й до цього. Але тим не менше, ну, жінка гарно одяглася. Ми ж не можемо цього не помітити, правда? От, ну і власне, якщо ми вже говоримо про знову ж таки одяг і вигляд, то я вам нагадаю і про подарунки. Які, як з'ясувалося, Путін зробив Трампу? Справа в тому, що тут в Сполучених Штатах проговорилися, що після замаху на Трампа Путін молився за Трампа. Я не знаю, я відео не бачила, і відеопідтвердження ніяких немає, тому віримо на слово, звісно ж. Путіну, що він молився за Трампа, а потім навіть попросив якогось російського художника намалювати Трампа, не знаю чи. Чи в костюмі супергероя, тому що е, Путін свого часу, я нагадаю, знову ж таки називав Трампа генієм. Е, тому він попросив якогось російського художника намалювати Трампа і цю картину Трампу презентували. Щоправда, Пісков чомусь відмовився це коментувати. Не знаю, в чому така таємниця неймовірна. Пісков назвав подарок Путіна Трампу лічним. Це що, труси були, чи зубна щітка. Что значит личный, не личный подарок? Это подарок президента России президенту Соединенных Штатов. Ну личный подарок – это про инше, трохи. Э, тем не менее отказался рассказать детали. Картина, которую президент России подра -э, передал американскому лидеру, это личный подарок, поэтому в Кремле не хотели бы сообщать такие подробности. Ну я хоть сподіваюся, что Трамп на этом портрете был в костюме одягнунный, а не как мальчики в трусиках. Там, э, да, э, ну, продолжаем слушать российскую э, пропаганду. чтобы списать на нас. Кстати, кстати, как вариант. А уже американские спутники-то, спутники. -то, спутники Ты так веришь на в американские спутники? А я, я верю в Трампа, на самом деле. Он Это не я знаю. Это я заметил. Он не позволит <свят> себе себя <свят> держать за идиота. Mm. Не то, что он нас сильно любит, но mm -hmm. он не, не захочет, чтобы Киев его держал а спутники за идиота. работают ночью, Максим. Спутники а у них у половины ночи... Ты должен был еще сказать, если это американские спутники работают, Нет. там же батарейка, работают мы все знаем, она работает, наши, конечно, работает и работает. Самые, да. Верить Дональду Трампу это, конечно, хорошо. Что правда, абсолютно верить не варто. Бо якщо Путин дізнається, что вы вірите Дональду Трампу больше, чем вірите Путину, то, можливо, це був ваш останний эфир. А там потім... Іді свіщі, на якому кладбищі вас похороніна. Ну що ж, дякуємо вам за е, перегляд разом зі мною цієї пропаганди. Ну і, звісно, кажу вам до наступної зустрічі, бо нам точно з вами буде що обговорити. Па!